Доброго вечора. З нами сьогодні на зв'язку засновник проекту «Кочова книжкова полиця». Пане Ігоря, я вітаю вас.
Вітаю.
Розкажіть, будь ласка, наскільки мені відомо, то ви будете організовувати у Нідерландах Stus fest. І як ви дізналися про цю подію в Україні і що надихнуло вас зробити це саме у Нідерландах?
Так, як я дізнався про подію, у мене є оцей проєкт «Кочова книжкова полиця нідерландською», вона звучить як Nomadische Boekenplank. Це лекційний цикл, в якому я англійською мовою розповідаю про українську культуру, про класичну музику, про мистецтво, про, про літературу, про історіографію, про якісь наукові штуки, про постаті, для того, щоб, ну, навколо тих книжок, які доступні англійською і нідерландською мовою. Інколи, якщо книжки недоступні, то просто розповідаю навколо тих книжок, які доступні. А, ось, і я роблю це з літа, і е, я доєднався до фундації, якби під парасольку Фундації українців в Нідерландах, і вони поширюють е, ці події, щоб приходило більше людей. І нещодавно ми паралельно з Юлією Марко, вона в фундації займається ес ем ем і інформаційною підтримкою, ми вийшли на контакт з організатором Стусфесту, ну, українським Алексом Боровенським, і він описав ідею. Ідея фестивалю така, що весь січень вони присвячують великій кількості подій Стусу, тому що він народився шостого січня, і вони вважають, що треба вшанувати його пам'ять таким чином. Це фестиваль, я б назвав його, як я зрозумів, я можу помилятися, це, напевно, Алекс детальніше розкаже. Це такий не, нецентралізований фестиваль, в якому є е, така корова група, яка придумала ідею і заражає цією ідеєю всіх, кого може заразити, і люди, які заражаються цією ідеєю, вони проводять фестиваль в, в, в межах цього фестивалю події, якби, знову ж таки, під такою парасолькою. Це може бути там читання поезії, може бути там якийсь перегляд фільму, якась музика, що завгодно, щоби, що, що залежить від організаторів конкретної події, що вони хочуть, як вони бачать Стуса. Мені, в принципі, це дуже імпонує, тому що дає змогу самостійно обрати, як саме згадувати про Стуса, як про нього розповідати і так далі. Нам здалося це цікавим, і от ми з, з Юлією досить швидко, в, в дуже в обмежені терміни, вирішили провести цю подію. Стефан Ентоні, який хостить мій, мій лекційний цикл в Амстердамі, Happy Bookie Man, його книгарня називається. Він допоміг знайти приміщення Фрай Палас, він одразу за Дам Сквер знаходиться.
Ну, тобто в центрі Амстердаму.
І так, в самому центрі, так.
Вони також надали приміщення, ми пояснили, що ми хочемо зробити, як. І от двадцять восьмого січня ми плануємо провести там, там подію, присвячену Стусу.
Це буде такий літературний вечір, так?
А, ні, це не буде літературний вечір, це буде... А, він буде складатись з двох частин. Перша частина, я розповім про Стуса, ну, те, що я знаю, як я його уявляю, як, ну, як, як особистість, та, і як, і хто він для мене.
Як особистість, так?
І в другій частині ми будемо дивитись камерну оперу Це Ес Ем Дах Стус Перехожий. Це Ес Ем Дах, хто не знає, це театр Дах, з якого вийшли, власне, Даха Браха, Дах Дотерс, до якого дотичний Троїцький. Ну, тобто, я на театрі не дуже знаюсь, але...
Дуже цікаво, я не знала цієї інформації.
Так, так. Але е, от Троїцького я обожнюю. От для мене він, типу, най, один з найкращих людей в Україні, які створюють прям живу культуру. І, до речі, що я не сказав, Алекс Боровенський, він не, не окрема, не окрема людина, він е, представляє театр англомовний, я так розумію, театр Де Ес Пе театр, і він, вони також проводять театральні події, але, напевно, краще він сам розкаже, тому що я можу щось, щось неправильно зрозуміти і неправильно пояснити, тому що ми з ним познайомились от буквально на початку січня, коли ми обговорювали цю ідею, тому ми, май...
Під час того, як ви заразилися Стусом, так?
ми не знайомі фактично. Ну, не з Стусом, так, а ідею провести цю подію.
Ідею, ідею, ідеєю.
Так.
Добре. Розкажіть, будь ласка, наскільки мені відомо, то не тільки в цьому році ви плануєте проводити Stus fest у Нідерландах. Які у вас є амбітні плани на майбутнє?
Я не думав про амбітні плани. Я, е, це, напевно, якась така друга буде е, велика подія, до якої я дотичний, і тому мені, я ще не впевнено себе почуваюся, і мені страшно, ми дивимося зараз на реєстрації, там от сьогодні там біля сорока було, і мені страшно, якщо буде там шістдесят, сімдесят, що робити там, якщо прийде забагато людей, чи замало вже не прийде, але може прийти забагато. А,
До речі, Юля мені казала, що вона мене запрошує, так що я, якщо що, то зустрінемось.
так, так, клас, так. Тому я хочу подивитись, як це пройде, тому що, ну, до цього я е, організовував тільки виступ Варнякання минулого року, двадцять четвертого лютого вони приїздили, е, і де було п'ятдесят плюс людей, але знову ж таки, як організовував, я просто домовився про приміщення, там, ну, там розмістив, погодував і, і все. І вони зробили роботу. Да? А тут мені треба самому виступати, і це також я, <laughs> звичайно, хвилююсь, і плюс технічні деталі. Ну, я б хотів все обкатати. Наскільки я зрозумів, цей Stus fest, він відбувається, тільки розпочався цього року.
І, ну, звичайно, мені б хотілося, напевно, запросити якихось людей, щоб не я, напевно, розповідав про Стуса, і, можливо, там, ну, театр, який міг би приїхати наживо. У мене також була ідея показати «Тіні забутих предків», тому що він пов'язаний з Стусом дуже, дуже, дуже сильно, і гарне кіно, але все ж таки замало часу для того, щоб це організувати, і, можливо, якісь покази наступного року буде, буде доречно провести. Ну, то серію івентів. Але, знову ж таки, це залежить від майданчика, тому що Фрай Палас безкоштовно надав приміщення, я не знаю, як це, як це буде і як це можна домовитися, але
А із тих людей, хто зареєструвався, всі українці чи все ж таки є хтось із інтерна-, international, нідерландців, наприклад?
цікаво. Важ... Важко сказати по емейлам, але на що можна сказати, там є частина. От з, з, з нашої практики приходить десь там, ну, десять відсотків або експатів, або нідерландців. Ну, буде точно Happy Bookieman, будуть точно люди, як і Фрай Палас, і мені здається, ще там кілька є нідерландських людей, які відвідують мої лекції, тому, можливо, вони також прийдуть і прийдуть з друзями. Ну, тому, власне, і англійською мовою я буду розповідати про Стуса. Мені здається, це.
Ну, це дуже гарна новина, тому що це крок за кроком, е, приближує, е, Україну і розуміння взагалі, е, нідерландського суспільства, культури Укра-, до, до культури України. Чим Україна, е, славиться і взагалі історію нашу роз-, розповідаєте таким чином. І чим більше таких буде зустрічей, чим більше таких фестивалів, тим більше розуміння у, а, спільноти у нідерландської стосовно України взагалі буде. Тому дуже класно, що ви, а, взяли на себе відповідальність організувати цю подію у Нідерландах. А, я вам, е, щиро кажу дякую від себе особисто. Скажіть, будь ласка, з чим ви взагалі, з якими складнощами ви зіштовхнулися, тому що у вас було дуже обмежено часу на організацію, так?
Ну, звичайно, ну, найскладніше це, звичайно, знайти приміщення, яке було б і в зручному розташуванні, і, ну, фактично безкоштовно, <laughs> що також. Але, ну, от, на щастя, Стеф-, Стефанчик, як він сам себе називає, він дуже енергійний, він от знайшов декілька місць і от допоміг домовитись. Тому не можу сказати, що важко, але якби мені самому довелось займатися, то це було б дуже важко. Завдяки Стефану у нас є дуже класне приміщення в дуже гарній локації. Тому, напевно, так.
Гарні проекти робляться гарною командою.
Ну так, так. Ну і, звичайно ж, тут не було мови про те, щоб знайти якихось людей, які можуть щось зробити. Знову ж таки, тому що, ну, я дуже Як Алекс якось в комунікації сказав, що ви там в Нідерландах дуже напружені, це погода, напевно, така. А, а, ну, я розумію, чому він говорить, тому що ми з Юлією так, ну, намагаємося супер уважно до цього ставитись, ну, тому що це перші якісь події, і ми хочемо, щоб це пройшло серйозно. Тому що, звичайно, зрозуміло, що там поетичне читання – це ніби як очевидна річ, як можна Стуса. З іншого боку, ну, читання поезії – це не те, що може людина просто з вулиці робити. Да? А ті люди, які це роблять, ну, я би хотів переконатися, що вони це роблять так, як мені, як організатору, би підходило, тому що в мене все ж таки там певні критерії є, і мені б хотів, ну, оскільки я це проводжу, то мені хочеться якби відповідати за те, що я роблю, і, і розуміти про цей рівень. Тому і зупинилась на тому, щоб подивитись цю камерну оперу, тобто це будуть співати якраз, але актори от з Це Ес Ем Дах. І, ну, і я розкажу про, про Стуса, як я його бачу. Там ще буде одна а, подія, яку, а, напевно, ну, це не те, що сюрприз, сюрприз не те слово, але а,
Бонусна частина, так?
так, бонусна частина, я би так сказав, тому що вона сюрпризом я точно не можу назвати, але це, мені здається, дуже, дуже доречне співпадіння, хоч і трагічне. Знову ж таки, ну, напевно, я достатньо заспойлерив.
Угу.
І на цьому, на цьому все.
Так, мені вже стало цікаво.
<laughs> Так.
Вже готуюся до зустрічі. Скажіть, будь ласка, свої побажання тим людям, хто а, зареєструвався на подію, і тим, хто все ж таки не зміг або не мав бажання на це.
Я думаю, якщо люди підпишуться на, там, на Stus fest або на, на Nomadische Boekenplank, то вони не пропустять, якщо це буде відбуватися наступного року. Ну, я, я так розумію, по енергії Алекса він планує, ну, наступного року зробити ще щось більше. Якщо я побачу, що це вийшло гарно, якщо я буду задоволений, то, звичайно, наступного року я також... Ну, я просто досить обережно, я не, не, недостатньо багато проводив в своєму житті подій, щоб там так якісь грандіозні плани будувати. Але, звичайно, хотілося б запрошувати якихось, ну, крутих, крутих музикантів, крутих, ну, людей, там, я не знаю, Забужка привезти, наприклад, чи там Прохаська, наприклад.
Ще, знаєте, я з вами спілкуюся і хочу озвучити одну таку штуку. У нас українці роблять дуже потужні речі, і я не знаю, чому у нас постійно є така меншовартість. Ви робите, ви організували у Нідерландах класну подію, яка а, просуває українську культуру, але ж все-таки а, якось а, Переживаєте, я розумію, і є певний страх. Я хочу ск-, хочу сказати, що сподіваюся, все буде добре. Дякую вам за вашу організацію. Буду тримати за вас кулачки і побачимося на зустрічі вже цієї неділі, правильно?
Ну так, двадцять восьмого січня о п'ятій Фрай Палес, Палейс, Палейстрат сто сім.
Так, дякую вам.
Дякую.